Слава Богу. Присядьте на декілька хвилин. Хочу деякими думками поділитися. Будемо мати причастя, вже було сказано, хто може брати участь в цьому. Але знаєте, я хочу звернути на ту увагу, на ту вечерю, яка відбувалася тоді. Коли настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало, той вечір Ісус, написано, забажав спожити вечерю з ними. І вони приготували кімнату, і там мали дуже цікаву подію. Це була незвичайна вечеря. Це був незвичайний час, який вони проводили до того. Я хочу зачитати з Євангелія від Луки, 22 розділу, з 15 вірша. Євангелія від Луки, 22 розділ, з 15 вірша. І промовив до них: «Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона». Ви знаєте, ця вечеря, вона була прообразом того, що відбудеться на небесах. Коли наречена церква, яка є на землі, вона буде там зі своїм женихом, і це буде брачний пір. Це буде таке з'єднання нареченої і жениха. Якщо ми дослідимо Старий Завіт, як відбувалося там, оцей шлюб, то там був дуже цікавий аспект, коли жених приходив до нареченої і була в них заручини, то один із варіантів, який він предлагав їй вийти заміж за нього, він ставив чашу з вином. Не говорив нічого, це були такі звичаї в них. Він ставив чашу з вином між ними. І вона могла без слів, взявши ту чашу, сказати так, тобто це означало так, я згідна бути з тобою, або, проігнорувавши її, сказати ні. Тому, коли ми сьогодні приймаємо чашу, ми кажемо Ісусу так. Це велике і сильне таке послання. Він каже, що вона буде, бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона. Я хочу, щоб ми на цьому теж сконцентрували свою увагу. Ми кажемо Господу так.
Кажемо Господу так. Це дуже важливо, коли Він стукає в наше серце, коли Він хоче сильно нас благословити, коли Він хоче нас звільнити від всього того непотребу, який є в світі, який нас тримає, який хоче нас затягнути. Ми кажемо йому так, Господи, я в Твоїх руках, візьми мене. Це дуже важливо. Читаємо далі, 17-й вірш. «Узявши ж чашу і вчинивши подяку, він промовив: візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я хліб і вчинив плоду виноградного, доки Боже царство не прийде. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. По вечері так само ж і чашу, говорячи: оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Ви знаєте, якщо ми подивимося про заповіт новий і старий, в книзі «Вихід» 24 розділі ми можемо почитати, як відбувався Старий Завіт. Як Мойсей взяв кров тварин, як він покропив жертвенник, як він покропив народ і сказав, це є заповіт. Те, що заповів Бог. Ця кров була повинна пролитися, щоб заплатити за їхні гріхи. В Новому Завіті Ісус каже, ця чаша є Новий Завіт. Його кров, вона омиває наші гріхи. І тут, де Він говорить про тіло своє, узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи, це тіло моє, що за вас віддається. Ви знаєте, ми часто можемо думати, що тіло – це є викуплення або для нашого спасіння. Але для нашого вічного життя Він віддав своє життя. Для того, щоб ми отримали вічне життя там, Він віддав своє життя. А тіло Він віддав на муки і на знущання, щоб в ранах Його ми отримали зцілення. Амінь. Він віддав своє тіло на знущання, щоб заплатити повноцінно за твоє зцілення. Я не буду сьогодні багато про це говорити. В іншому місці написано, що він це зробив саме для того, щоб сповнилось те, що сказав Ісая у 53 розділі. Ранами його ми зцілились. Він віддав своє тіло, щоб воно було поранене для того, щоб ми сьогодні отримували зцілення. І якщо ми все ж таки вернемося в 24 розділ, або навіть 23 розділ книги «Вихід», я хочу, щоб ми просто порівняли Старий Завіт і наскільки краще є Новий Завіт.
Дивіться, в Старому Завіті, книга Вихід, 23 розділ, 22 вірш. Бог говорить до народу: коли ж справді послухаєш ти його голосу і вчиниш усе, що говорю, то я буду ворогувати проти ворогів твоїх і буду гнобити твоїх гнобителів, бо мій ангел ходитиме перед лицем твоїм і запровадить тебе до аморянина, хітеянина, і перізеянина, і хананеянина, хівенеянина і євусеянина. Я знищу його. І не будеш вклонятися їхнім богам, і служити їм не будеш, і не будеш чинити за звичками їх, бо конче порозбиваєш і конче поламаєш їхні стовпи для богів. І будеш служити ти Господові Богові своєму, і Він поблагословить твій хліб та воду твою, і спосеред тебе усуне хворобу. Це Старий Завіт, але він каже, якщо ти будеш слухати Господа, якщо ти будеш слухати Його голосу, будеш виконувати те, що Він сказав, ще в Старому Завіті Він каже, спосеред тебе, тобто спосеред народу Божого, усуне хворобу. У краї твоїм не буде такої, що скидає плода, ані неплідної. Число твоїх днів я доповню. Вау! І це Старий Завіт. Це те, де вистачало жертви тварин, щоб забрати хворобу. В Новому Завіті є інша жертва, жертва Ісуса Христа. Набагато цінніша. І кров Ісуса Христа, вона набагато більше має силу. Омити, оправдати. Я хочу, щоб ми зараз пороздумували про тіло і кров. І ще раз серйозно до того віднеслися, тому що Він тіло своє віддав саме для того, щоб ми отримали зцілення. Саме для того, щоб сьогодні Він міг зціляти. Він щось заплатив за нас. Він щось віддав, Він віддав своє тіло невинне. І пролив свою невинну кров для того, щоб Він міг сказати, що я викину за хребет, написано, твої гріхи і не буду згадувати. Чому? Тому що кров'ю Він омиває нас. І на нас вже нема тих чорних грязних плям. Він омив, обілив наші одежі кров'ю своєю. Тому, коли на нас нема нічого грязного, Він і не згадує нам того. І це потрібно було пролити, щоб сьогодні Ісус не згадував нам.
Це дуже серйозні речі. Як важливо, щоб ми їх сьогодні прийняли. Просто з вірою. Тому що Слово Боже, воно дуже силу велику має. Має величезну силу. Ви бачили коли-небудь, коли зерно, воно вкинене десь, або дерева, дуже цікаво, дерева часто проростають з-під каменю. Бетон, асфальт. І ти бачиш, там дерево виросло. Десь попало маленьке насіння. Часто можемо бачити десь на будинках, там між плитами, перекриттям, виростає, проростає, воно таке сильне, маленьке насіння. Воно має велику силу. Слово Боже – це те насіння для нас, яке проростає в нашому серці і приносить багато плода. Якщо наш ґрунт готовий, якщо ми приймаємо це слово. Те, про що я говорю, я хочу, щоб ми сьогодні приймали з вірою, що Він віддав своє тіло, щоб сьогодні зціляти. Що Він пролив свою кров для того, щоб оправдати нас. Коли ми приймаємо причастя, щоб ми віднеслися до того просто з повною віддачею. Просто сказали: так, Господи, я не слухаю того, що нагадує мені диявол. Я не слухаю тих думок, що він мені каже, а ти коли був, а ти згрішив, а ти ще щось. Ісус оправдав. Щоб в мене не було сумніву, щоб я щиро віддався Йому. І тоді Він зможе зробити. Він каже до учнів, він то не зачитам, але він каже, підіть і приготуйте кімнату. Це великий прообраз наше серце, наш розум. Приготуйте для того, щоб він туди міг прийти і там щось зробити. Зробити цю вечерю, дійсно зробити. Щоб це не був просто обряд, що ми щось з'їли, щось випили. Але щоб це відбулася така вечеря, як була тоді. Така вечеря, яка просто збунтувала учнів. Тому що вони думали, хто з них там більший, де то слуга прийде, помиє їм ноги. Ісус все перевернув. Просто їхній розум, він зупиніться. Зупиніться. І показав приклад. Приклад слуги. Я хочу зачитати перше послання апостола Павла до Коринтян з 11 розділу, і ми будемо приступати до цього з 23 вірша. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається.
За вас ламається. Воно не просто було віддане за вас, аби ви мали спасіння. Я ще раз нагадую, Він віддав своє життя, щоб дати тобі життя. І Він каже, я прийшов дати життя. А тіло, воно було поламане, побите, зранене, щоб ми сьогодні отримали зцілення. Він каже, це робіть на спомин про мене. Коли ми споживаємо тіло, ми маємо сьогодні те, що символізує тіло Ісуса Христа. Ви знаєте, свого часу я мав пневмонію, коли почався коронавірус, але я не знав, що я її маю. Я просто прокинувся зранку і дуже важко було дихати. Отак наполовину. Я вдихаю наповну, а кисню не хватає. Просто не хватає. І ми пішли до церкви, я не знав, що це. І коли я прийняв тіло Ісуса Христа, я просто це ковтнув, і відразу мої легені відкрились. Я просто вдихнув на повні легені. Я не молився за зцілення. Я не просив, щоб за мене помолились чи ще щось. Я навіть і не думав про те, але коли ти приготував своє серце, Бог буде робити свою роботу. Коли ти приготував до того, щоб прийняти Його ось тут, Він змінить всі недуги, які є в тобі. Тому що Він Бог. І Він не хоче, щоб ти хворів. Він не хоче. Це інша тема. Але це для мене був великий показовий приклад, що мені потрібен Ісус. Мені не потрібні люди, які будуть за мене молитися. Мені не потрібні якісь обряди. Мені потрібно прийняти Бога в своє серце. І це те, що символізує його тіло, воно має велику силу. Він не просто так дав цей наказ. Він не просто так сказав це робити. Він каже, прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Якщо ми далі почнемо про це говорити, то він написано, що хто їсть і п'є негідно, через те поміж вами багато недужих та хворих. Тобто він каже, ви не приготували своєї кімнати, наслідки – це хвороба. Но коли ти приготував, коли ти йому кажеш, так, Господь, то наслідки – зцілення. Амінь. Нема часу багато говорити, але хочу, щоб ви це дуже серйозно прийняли і зрозуміли. Коли ми зі щирим серцем приходимо до Нього, то є наслідок. Наслідок – це тіло, що за вас ламається. Давайте ми піднімемося, подякуємо Господу за це тіло, яке Він віддав, і будемо приймати.
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти віддав своє життя заради нас, щоб ми мали життя. Ми дякуємо Тобі за спасіння, яке Ти дарував нам. Господи, ми дякуємо Тобі за тіло, яке Ти віддав. Тіло, яке Ти віддав на те, щоб заплатити велику ціну за наші гріхи. Гріхи, які приводять до різних хвороб. Гріхи, які приводять до різних проблем. Ти заплатив за це все, щоб сьогодні нас зціляти, звільняти. Господи, ми щиро дякуємо Тобі за ці муки, які Ти терпів там. Ти міг просто віддати своє життя і дарувати нам спасіння, але Ти ще віддав своє тіло. І це так важливо для нас сьогодні, ми приймаємо Його. Господи, ми приймаємо Його. Ми приготували своє серце для того, щоб прийняти Його і отримати Твої благословіння. Ти ще в Старому Завіті сказав, що Ти забереш хворобу. Ти сказав, Ти забереш хворобу, Господь. Я вірю, що сьогодні ті, хто будуть приймати, вони отримують зцілення. Вони отримують зцілення. Ти Бог всемогутній, тому що ти не уточняєш, одну забереш, іншу ні. Ні. Ти Бог всемогутній, ти можеш все зцілити. І ми молимо Тебе, Господи, щоб сьогодні ті кімнати, ті серця, вони були приготовлені. Щоб вони були приготовлені, Господи, прийняти це і отримати. Отримати на славу Божу. Господь, ми дякуємо Тобі, ми преломляємо Його. Господь, так як Ти тоді зробив, Ти преломив це. Давай. Дякуємо, що Ти є з нами, що Ти сьогодні говориш до нас, Боже. Дякуємо, що Ти сьогодні надихаєш нас. Дякуємо, що Ти говориш до кожного серця. Дякуємо, що Ти є утішитель. Дякуємо, що Ти цілитель, що ми пізнали Тебе такого. Алілуя. Дякуємо Богові за те, що Він є той агнець, який віддав своє життя. І далі написано 25-й вірш. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть тільки, коли будете пити на спомин про мене. Це є новий заповіт. В старому заповіті, ви знаєте, за гріх люди повинні були принести жертву і все. І вони йшли далі, і вони нічого їх особо не мінялося. Вони Ісуса ще грішили. Але Новий Завіт, він відрізняється, тому що кров Ісуса Христа, вона має силу звільнити від всяких залежностей, від всяких речей, які тебе тримають. І жити новим життям. Бути новою людиною.
І кров Ісуса Христа, вона має велику силу, велику силу для того, щоб омити нас, для того, щоб постійно освячуватися і освячуватись. Тому час від часу ми проводимо це служіння в церкві. Освячуватися все більше і більше. Освячуватися. Якщо ми прийшли до Бога і в нас були одні проблеми з нашим характером, з нашими вчинками, то ми ростемо і освячуємося, і все менше того стає. Тому ми будемо зараз, він каже, ця чаша – це новий завіт у моїй крові. Його кров, вона має силу сьогодні. Якщо ти маєш якусь боротьбу, якщо є якісь залежності, якщо є якісь речі, які тримають тебе ще в тому світі, кров Ісуса Христа, вона має силу сьогодні розірвати ці кайдани. Кров Ісуса Христа, вона має силу звільнити. Хай Бог нам допоможе, ми молимося, ми дякуємо за ту кров, яку Він пролив, і приймаємо. Приймаємо з подякою.